Я вибігаю, біжу до тебе десь. Ух ти!
Хто стріляє? Звідки?
Я бачу, я бачу, я не знаю.
Звідки?
Мене вбили.
Де?
Там чувак, чувак з замкою.
Де?
Зліва від твоєї казарми. Мене заклинив ствол, я встиг один раз тільки вистрілити по ньому.
Ще один чувак з замкою. Я його, я, я його колегу вбив.
Двоє?
Та.
Кльово. Угу. Вже йду.
Блін, він мене зараз б'є, там чувак. Мене забив, він мене попав, bleeding мені зробив, але не вбив мене.
Угу.
Тут їх троє. Блін, патрони заїли. У мене патрони в дробовику заїли, і він мене вбив.
Ага.
Більш-менш. Бля, я що, заряджаюсь? Це чути?
Так, чекай, блін. Ні, не чути, там один біжить зараз до нас.
Де? З якого боку?
З лівого боку будинку, типу.
Я бачу, бачу, ні, відійди, відійди, відійди від мене, та.
Просто в нашу сторону біг. Бачиш його?
Відійди від мене і не, і не товчись, головне.
Добре. Ми його можемо хлопнути. Ми його можемо хлопнути одного окремо. Ні? Як думаєш?
Та, він якщо забіжить в цей будинок.
Присядь, присядь, бо ти стоїш.
Я в курсі, що я стою.
Я його зараз не бачу, з цього боку його не видно.
Паши, з- паши з правого боку, він побіг більше правіше.
Пасу, пасу.
Тільки не так, Юрка, ти виходиш аж за, за, за рівень. Треба, щоб він побіг сюди ближче, ми його вальнемо.
Ні, я не виходжу.
Може, в цей будинок буде забігати.
Я його не бачу зараз.
І не товчись.
Я взагалі не рухаюсь. Ти там топчешся.
Я вже не бачу, він десь відбіг, типа цей.
Ну, цей чувак, що мало залутаний, з червоним рюкзаком, він якраз ходить по всіх хатах, розумієш, йому треба лут.
Слухай за звуком.
Угу. Подивись, чи ти можеш обойму тут взяти, що вона пропала.
Ні, я пробував, вона знов пропадає, вона, походу, в тебе в рюкзаку.
Ні.
Ну, ти її не бачиш, тобі треба перелогінюватись. Не йде він в цю хату?
Так, бігає чувак справа, справа в тридцяти метрах від нас, сусідня хата рижа. Він зараз біля неї там крутиться, один, але це інший, він в чорному.
Та нам похуй якого валити.
Біжи десь. Він забіг в цю хату. Та не товчись.
Угу.
Я зайшов всередину. Я в нього попав.
Завалив?
Я в нього попав, але він в нього дробовик, він, він впав. Так, я в нього забираю shotgun, та.
Він впав, так?
Я його вбив.
Сука. Він живий ще?
Забрав патрони з нього, чекай. Е, де shotgun? Де shotgun? Shotgun. Я ще не вийшов. Е...
У мене є патрони на shotgun. Чувак, забирай shotgun і газуй звідти.
Ні, це Мосінка, а shotgun в нього в руках був.
Ой, що це? Хто мотається? Хто мотається?
Він став! Я в нього патрони забрав.
Блін, ну то...
Блять. Я тільки спів патрони в нього забрати.
Бий, бий його.
Та пробую доганяти. Але він побіг до своїх тих кінтів.
Чекай, я попробую його зараз крампити. Відбіжи, відбіжи.
Давай.
Попав.
Та.
Попав, я в нього попав, блін, перезарядка. Fuck. Втікай звідти, втікай, Саш.
Він впав.
Він спав, добивай його, добивай. Забирай резко, що там в нього є, і біжи назад.
Ще хтось біжить тут. То то той тип другий. Він оббігає мене зліва. Зліва оббігає мене. Бачиш, де він?
Бачу, бачу, бачу. Я по ньому один вистріл зробив.
Стріляй в нього.
Блін, перезарядка.
Він тут бігає біля мене.
Я поняв, в нього є зброя якась чи ні?
Є рак.
Там їх вже більше. Червоного попав.
Та, вони, вони біля мене. Стріляють в мене.
Я стріляю.
Вони біля мене бігають, братан.
Біжи до мене.
Біжу до тебе. То я біжу, якщо що, з дробовиком. Блять, мене вбили.
Поняв? Не попав. Блін. Наша грузиться. Я таким нагрузиться, я заберу тут. Я не нас сюди. Загрузиться, так. Все, тепер коту вхід в мою кімнату тільки по перепустці.
Я не знаю, чи ти не впізнаєш, але в мене зараз цей.
Е, як його? У мене зараз е, нові шкари, так що акуратніше.
Mm.
Я на тебе знайшов сорок п'ять патронів.
Огонь. У мене палатка, я тобі казав, не?
Угу. А ти де зараз вообще?
Я засейвився на... Так, чекай секунду, зараз. Конечуся. Мало людей зараз. Коротше, я засейвився на останньому поверсі в больничці, там, де вже вихід на дах. Типу в тій, на чердаку грубо. Так зараз появляєшся.
Появишся, дивися за казармою, чи там нікого нема, бо я тут знизу стою, щоб мене зараз Вася не кончили тут.
Так. Я так я дивлюся, що через текстури, що текстури не прогрузилися, не дивлюся.
Та-та, дивись, дивись.
Але якраз того не видно. Ні, нема нікого, там взагалі нема.
Дивись, я зараз з одної казарми буду перебігати в другу.
Чесно. Я тебе вже не бачу, бо вже текстури загрузилися. Все, я вже нічого не бачу.
Пробігаю зараз біля центрального входу. То ти?
Де? То не я.
Я по ньому стріляю.
Стріляй, стріляй, стріляй по ньому. Ти грузилися?
Я в нього попав.
Ага.
Я його вирубив анкунсі.
Я ще в больничці, я на, наверху. Це добре. А ну де саме?
Я його мож... Я можу його сковати наручниками.
Сковай. Сковуй його наручниками і забирай з нього весь лут. Я зараз спускаюся.
Так, в нього Ц Р такий самий, як в мене. А не Ц Р, а цей.
Угу.
Я йому багато що з руїни, патрони забираю.
Скорпіон.
Ка- каску, та, каску забрав.
Так, братан, я зараз спускаюся, у мене буде е, ця палатка на спині і рюкзак в руках. Не стріляй по ньому.
Я не знаю, чи він сам. Я біля тої другої казарми. Я йому роблю фізуху.
Біля другої наверху?
Е, ні, знизу. Зразу вибігаєш з цього і направо повертаєш зі своєї. Я йому залив соліну.
Понял, біжу. Що, не чухався?
Зараз. Steady pulse.
Hey, hey. English?
Hey, hey.
Щось говорить.
You are friendly or not?
Hey. Yeah, I'm friendly.
А.
Oh, can you help me?
Чи ж запитайся, чого в нього була е, зброя, якщо він friendly.
Take my all loot and leave.
Why did you have a gun if you're friendly?
You try to shoot at my friend.
Він не, шо- він не стріляв, він не стріляв.
Забрав його все добро.
Та я добро, що? Портфель у нього е, такий, як в мене, е, пістолет в нього є, я заберу. М, Все, у нього нема більше чим стріляти, все.
А ну чекай. Так. Ще щось у нього треба позабирати.
Та ні.
У нього шкари є, які я собі заберу, ну, ще.
Ні, є шість патронів тільки.
Просто. Заберу в нього це. Що, йти глянути по цих? По е, казармах?
Та чекай, чекай, с- а тебе нема чим його, да, прикривати?
Ну я просто з рюкзаком в руках бігаю.
Е, Man, man, stay, uh, stand up and go with us. And uh, we don't kill you.
Wait, I can't.
Що, що?
Wait, I can't. My leg is broken and I can't.
В нього нога зламана.
I fix your leg.
Не, не треба, хай лежить. Коротше, не парся, він дуже загрози не робить.
Чекай. У нього є що їсти?
Ладно, я йду в казарму.
У нього нема їжі, Юрка, знайди мені. Stand up, stand. Go to barracks.
Okay, can you...
Слухай, я тут знайшов ще шнурок.
Go with us.
Можемо ще шнурком його зв'язати?
Та не треба, не треба.
Ah,
Stop, stop, go with us. Go with me. Go.
what?
Go with me.
Wait, okay.
Кажи, follow me.
Where I go?
Follow me, follow me. Я його розв'яжу потім.
Скажеш, типу, now you're my bitch.
Я заходжу. Go here. And we don't kill you.
Wait.
Юрка, їсти знайди.
Тут в мене є їсти.
Дай, блядь, їсти, я зараз здохну.
На.
Go to bedroom.
Та не bedroom, а shower, хай йде в shower. Тебе є ця підмичка?
Ну. Да, є, є. А, е, чекай, я зайду з ним. Опа. Чекай, я закриюсь поки що з ним.
Добре. <laughs> Там очкує, напевно.
Where you from?
I'm from Estonia.
Звідки?
Where? Where you from?
Estonia. Estonia.
А.
Естонія.
We are from Ukraine.
Е, запитай, запитай, як його звати.
You play solo uh, or uh, with friends?
With someone else.
So, solo.
Запитай, як його звати.
Yeah. What's your name?
So,
Я не почув. I don't hear you.
Е, скажи say what?
Say what?
No. Rauno.
Рауно якийсь. М.
М.
I have one problem.
Скажи...
Uh, I don't have key. <laughs>
Що, що, що?
Я сказав, я кажу, я типа не маю наручників, ну типа ключів від наручників.
Що ти хочеш сказати? А, I have no keys from the handcuffs.
I have uh, no keys from uh, the handcuffs.
For handcuffs.
Він Рауно, він так і назвався.
А.
З- Юрка, підійди до мене, зап... чи ти побіг хтось?
А я в сусідній казармі був, я зараз біжу до тебе.
Іди сюди до мене, з- скажи йому, ти речі, речі то скажеш. А чекай, в нього є розгрузка, але вона мені не особо треба. В нього є два мішка, може мішок йому на голову надіти.
Давай, надінь, надінь, надінь йому.
Та ні, ні, наша. Ладно, то таке, та мені його навіть шкода вбивати. Він типу мене не собирався стріляти, він просто тікав.
А.
Ем, скажи йому, якщо.
А в нього хоч було чим стріляти?
Як... Та, було. Було десь двадцять патронів.
Так.
Е, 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 с- запитай.
Добре, кажи, що він сказав. Що він...
Що, що він казав?
Я не чув, що він сказав?
Е, скажи, скажи, що він ще раз тобі сказав, бо я, бо я не почув так само.
Так кажи, що? Can you repeat that, please? Speak up.
Скажи ж. Скажи, що якщо він хоче, щоб ми його відпустили, ми маємо знайти ключі, бо в нас нема. Типа, ми його відпустимо, типа, і це серйозно, м, що ми його вбивати не будемо.
Да. Да. Look, man, we... Look, man, we won't kill you, but uh, we need to find the keys to uncuff you.
І типа, якщо хоче, може йти за нами, типа, і ми його розв'яжемо, коли знайдемо ключі.
Look, you can follow us if you want, or if not, whatever. You can find your own way. What will it be, buddy? Strong silent type. А.
Що, що?
Короче, він тихоня. Ладно, лишаємо його тут, що робити.
You go with us? Так, пішли. Пішли на верхні казарми.
Чекайте. Тихо, тихо. Look, man, you can follow us if you want. We won't kill you.
Ми- Що ми тебе звільнимо, коли знайдемо ключі.
You can leave if you want to, but we don't have the keys to uncuff you. We need to find the keys to take the handcuffs off.
Е, Стій тут з ним, я зараз тут знаю, де тут можуть бути ключі зразу збоку.
Look, my friend want to find the keys.
Бля, нема тут ключів. Тут була ця.
Can you please help?
But man, do you speak English? I can't understand you. Що, Сашок?
Тут ще хтось ходить.
Порішай.
<laughs> Порішай, хуєць сказав.
Ти патрони скидає з інвентаря.
Та я скинув.
Братан, ну я не можу, в мене нема чим стріляти.
А в тебе є в Скорпіоні щось? У мене шість патронів тільки. Його ж.
Та нема, там пусто. Там пусто.
You go with us or not? Yes, no.
Okay, I go.
Чекай, давай його випустимо першого. Хай йде перший.
Can you cut rope?
It's not a rope, man, it's handcuffs. I need keys.
Can I follow you?
Sure, if you want to.
Я побіг наперед, якщо що, що принаймні буду дивитися, що ти.
Баг.
А?
Куди ти побіг зараз? Що я не побачив, куди ти побіг.
Е, на верхню. Сюди, сюди.
Слухай, я, блін, замахався бігати з тою палаткою. Замахався бігати з тою палаткою. Давай десь її, блін, або викинемо і все.
Хочеш на нього її по- викинь з нього рюкзак, повісь на нього її. <laughs>
Точно. Точно. Ем, тихо, тихо, тихо.
Викинь рюкзак на землю.
Чекай, тихо. Man, can you stop for a second? Stop moving. О, чекай. Треба. З нього треба рюкзак скинути.
Та, і кинути палатку на нього. <laughs> Дивиться, що ти з ним робиш. М.
Okay, you have to carry the tent. Let's go, man.
Why you give me? Please help me out. I want.
You don't need the backpack anymore.
Е, your backpack is damaged. But you have something палатка. Хоч візьми його в руки, його рюкзак поки що. Е, добре.
Чекай, я, я взяв в руки його рюкзак,
Все, пішли.
щоб він його не турбував, коротше, я рюкзак викинув в кущі, тепер його нема.
Go, go.
Let's go, man. Що, ти мені даш? Даш мені патрон десь?
А, даю, даю. Та ти там.
Run away, man. Run away.
Okay, I run away.
Чекай, на, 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 на.
Не run away. No, wait, wait. I meant follow us.
На!
You're, you're carrying our tent.
На! На, на.
Okay, I follow.
Вот патрони, патрони, Юрка, патрони перед тобою.
Бачу, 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 бачу.
Бери і пішли. Я побіг на верхню казарму, казарму.
Тихо, я заряджу їх.
Ти прикривай його тут. Так, тут десь зомбаки ходять, якщо відстрелюєшся від зомбаків, якщо тобі глушитель.
Ага. Man, can you stand closer to the fence so no one sees you?
Я зайшов, я за собою двері не закривав.
You're not very good at English, are, are you?
На магазин А К М.
Слушай, він якийсь безтолковий, коротше.
М. Хоч візьми мішок з його цього і <laughs> надінь йому на голову.
З його інвентаря?
Та.
Ага, так, зараз ми це зробимо.
І кончи його, тільки я вернусь зараз до тебе.
<laughs> Він каже, не роби цього, будь ласка.
<laughs> Ладно, ну не роби, не роби.
А, а як його вдягнути, Саша?
Я не знаю, так не роби, ну ладно, не роби, все.
Як його вдягнути?
Я типа, я реально його хочу звільнити і відпустити, нехай собі.
Що? Окей, I won't.
<laughs> Де ти є?
Та я там же, де ти нас лишив, біля паркана.
Ну ти. Все, тут нема в тій казармі ні хрена.
Тихо, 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 він щось говорить. Тихо. Say what? What? Look, man, these are handcuffs. We can't just untie you. We need keys. Without keys, you're fucked. Що, якщо лишаємо його тут, у нього палатка наша.
Забери в нього палатку хоч.
Слухай, як звільнитися з кайданків? Це реально?
Що? З киданків є е, Q і E букву тиснути постійно і звільнятися.
Добре, коли будемо його лишати, то...
Та можеш йому сказати, нехай звільняється. Скажи, нехай дергає, і вони зруйнуються. Q букву і E букву.
Так. Я б хотів забрати цю нашу палатку, розумієш?
Віддам йому мішок назад.
Давай, щоб вони зараз не помогли. Там зомбак іде, я мушу його вбити, чекай.
Добре, я десь. Давай. Слухай, піздуй ти. Тебе патронів менше. Не хочеш?
Що-що?
Розумієш, якщо я, якщо я зараз забираю палатку, то ми не зупиняємося ніде, ми біжимо десь її розміщаємо.
Ну то давай так і робимо, тому що в мене патронів є ще на мій е, цей стол до хуя.
Да.
На.
Що за таке? Stand still. Тихо, зараз я вам поясню. Look, man, if you want to set yourself free, keep pressing E and Q repeatedly. And the cuffs will fall off eventually. But it will take some time. But I wouldn't be standing here if I were you. Me and my friend are leaving already, and uh, you're on your own. Не знаю, чи він щось поняв, чи ні.
Дергай руками чи ні? Ні, він не дергай руками.
Що, прощаємося з ним чи ні?
Я зараз кончу, блядь, і пиздец.
Та не треба, не треба, не буває. Може забрати з нього кроса?
Та не треба з нього кросу, нахуя тобі з нього кроси забирати, <laughs> блядь?
Я хочу тут познущатися, розумієш?
Ти ще брат. Ну тоді йому мішок, блядь, і пішли.
Слухай, може його...
Go away звідси, Юрка.
Та тихо, як, як мішок є? Візьми ти надій мішок. Може шапку треба взяти, може мішок замість шапки треба взяти. Точно.
Ні, не канає.
Stop moving.
Не канає.
Help me.
Help me. Press Q and A. More time, more time.
І, не Q, а E.
І, ну блядь, то скажи Q.
Q and E.
Коротше, побігли від нього.
Давайте сюди.
Але треба забігти спочатку сюди.
Там тип, там тип внизу.
Де, де? Де?
Внизу під сходами сидів, як ти його не побачив під сходами?
Так.
Він по мені спробував стріляти, а зверху труп. Є дробовик. Так, не піднімайся наверх, я літаю зараз.
Я знизу пробую його подивитися, де він там є.
Дробовик. У нього тут іжевський це. Він під сходами сидів, чувак.
Так, ти зверху, да?
Під першим на самому низу сходами, та я зверху.
Я туди не забігав, я побіг зразу до гори і вірвався і побіг.
А я заглянув, він мене побачив.
Іди крий верх, там зверху можу залізти.
Ага.
Я можу обійти зверху по драбині, спуститися і його там хлопнути. М? Ну, ну, ти дивишся.
А думаєш, він там сидить? Думаєш, він не вибіг?
Ну, сюди. Я не бачу його, щоб він кудись побіг чи що.
А що він стріляє?
З пістолета якогось.
Це ти бігаєш?
Ні.
Та, а, то він під сходи заліз знову.
Що, попробувати облізти, я подивлюсь, що.
Та ти, та ти відкрив двері?
Та-та-та, наверху.
Я понял.
Ось. Три сходи, я попробую облізти на низ.
Я, я через дирочку дивлюсь.
У мене про... М?
Він вибіг.
Скажеш, якщо не почув, що я десь підбігаю, бігаю, бігаю.
Я, я... Де він є?
Біг тобі ворот. Не почув, що я десь він, за...
То я, то я, то я.
він забігає назад, він забігає назад.
А, то вот, то він. То я в нього стріляю, я ззаді йому на хвості.
Стріляй по ньому. Попав в нього чи ні? Попав?
Та, раз попав.
Було. Скажи йому, щось. А ну я знов піду до драбини.
Де він є? Ні, ні, він, він, він...
О, він підбігає, він підбігає. Чи то ще один якийсь є?
Я з червоним рюкзаком, не забувай.
Це я стріляв, це я стріляв.
Я не чув. А де він є?
Боже, бо там хтось може зараз забігати ще один.
Де він є?
Хтось забігав всередину.
Чекай, чекай, я зараз забігати буду всередину.
Чи якийсь чувак.
Я забігаю всередину. То я, то я, Юрка.
Ну, вважай. Хто стріляє?
У мене якийсь тіп є.
Їх двоє, так?
Так, я зараз на вулиці. Так, це, це ти когось.
Хто, хто получив? Чекай.
Я, дв... я другого застрелив.
Ти з червоним рюкзаком, так?
Я другого, тата, я другого застрелив, ти на того застрелив, але він ще живий. Юрка, виходь.
Виходите?
Та, я зараз то, то закінчу одного. Все, вбив того, що ти підстрелив.
Стріляй.
Та.
Хтось. А, добре.
О, в нього що там Макаров є?
Є,
Я Макаров з нього забрав і імпровізований рюкзак.
є, є обойма?
Хоч візьму. Не знаю, я зараз гляну.
Є обойма?
Напевно, що нема, він по потому. І цього другого я вальнув, і цього добив твого.
Ага. Так, чекай, я рюкзак візьму, обойму получу.
Юрка, ще хтось!
Ми його заложили, вірняк. Тут ще хтось може бути, так що акуратно.
Живий. Живий. Він ще живий.
Що тип якийсь є?
Забираємо його ствол.
А який в нього ствол?
Забираємо його воду. Заб... Е... З глушником якось байда.
Бери, забирай, забирай. Я пішов по колу побігаю. Загасили тіпа озброєно.
Забира... Забираємо мачете. Все, він без зброї.
Я дивлюся, чи він alone.
А ну. Та, він зажмурився, ну я тебе понял.
Юрка, ти так не стій, я тебе прошу. Тож якщо він не сам, нам жопа.
Я понял, добре, добре.
Де? Я біля берега.
Блін!
Де?
На дорозі.
Тебе вбили чи що?
А, він, він не стріляв, коротше.
А де він є? На дорозі?
Він бігає по дорозі біля яблук.
Хто стріляє? Хто стріляє біля мене?
То я стріляю, то я стріляю. Ну, нема патронів, напевно. Він з якимось раком чи ще.
От бачу. Я його вбив.
Давай, давай, вали його. Бив супер.
Він в мене стріляв. Він в мене стріляв.
Стріляв?
Так.
Що собі? А в мене тільки цілився і не стріляв. Типа він мене як прогнав. То я підбігаю.
От я його вбив, бачиш? Та-та-та.
Бачу. Так, що в нього? Ти не заруїнив.
Зараз прийду.
дев'ятиміліметрові патрони заруїнив. Все заруїнив.
Все заруїнив.
О, в нього, в нього зато є рак. Який цілий.